Триває ефір програми «Полудень», і сьогодні ми поговоримо про таке явище, як квадробіка. Можливо, ви бачили, як діти і підлітки уподібнюються тваринам, вдягаючи маски і хвости і пересуваються на чотирьох кінцівках. Що це за явище, чи можна його віднести до нової молодіжної субкультури і наскільки це безпечно, ми говоримо з моєю гостею, це психологиня, арт-терапевтка Наталія Лазаренко. Добрий день, Наталія.
Доброго дня, вітаю гостей, <laughs> глядачів, слухачів наших. Дуже рада бути з вами.
Отже, Наталія, пропоную почати з того, чи бачили ви особисто в Чернігові дітей або підлітків, які займаються квадробікою?
Особисто я не бачила в Чернігові дітей або підлітків, які займаються квадробікою. Бачили мої діти, вони більш спостережливі в цих, ну, дивляться на інших дітей, да, і помічають, відмічають такі особливості. Звичайно, все-таки, що новеньке з'являється, це ж все цікаво, да, бо задача підлітків – це розширювати кордони та пізнавати світ, тому вони спостерігали на те, що є діти, які ходять, хвостики чіпляють, вушка чіпляють. Да? Що це саме означає, чи це квадробери, чи щось інше, ну, цього ми не уточнювали. Але, в принципі, є такі рухи, і у мене моя клієнтка, вона не з Чернігова онлайн, вона на наші зустрічі час від часу одягає вушка і показує, що в неї є хвостик, їй там бабуся пошила, значить, такий хвостик цікавий, який прив'язується до її тулуба, да, і вона там мені показує ці штуки. Ну, я до цього відношуся спокійно, поки це не завдає якоїсь шкоди. Тобто, ну, ось так.
В одній з чернігівських фейсбук-груп я якраз натрапив на допис про це явище, і в коментарях я побачив, як чернігівці, в основному чернігівки, це в основному були жінки, були свідками того, що це явище мало місце, наприклад, у парку навпроти ЦУМу в Чернігові. Ви бачили таких дітей, отже, це явище має місце у Чернігові. Що саме роблять діти, які займаються квадробікою? В чому проявляються?
Угу. Угу. Ну, розділимо відразу, що я не бачила тих дітей, да, і чим саме там вони займалися. Я розумію бентежність мам, тривожність, да, бо мами, ну, наша задача, батьківська, да, материнська задача – це як слідкувати, да, що там відбувається в суспільстві, що, в якому суспільстві будуть рости наші діти. Тобто мені зрозуміла ця материнська тривога, стурбованість, да. Але поки я сама не побачила і не дізналася у цих дітей, чим саме вони займаються, ну, я не беруся робити висновки, тому що, в принципі, квадробіка – це не субкультура і це вид спорту, да, більше. Тобто, поки це не шкодить здоров'ю дітей, тих, хто займається цією квадробікою, або не шкодить іншим людям, то, в принципі, це являється нормою, просто ось так себе діти проявляють, бо це зараз популярне. Да? Зараз з'являється така інформація, діти сидять в соцмережах, переглядають ролики, і їх, ну, але ж когось цікавить щось, а когось цікавить квадробіка. Як що? Теж цікаве питання, як субкультура, ну, бо субкультура це має під собою підґрунтя, що дитина приналежить, да, вона себе ідентифікує, да, являється частиною цієї субкультури. Ідентифікує себе, наприклад, з твариною. Але сама квадробіка – це не субкультура, це вид спорту, де люди використовують тваринні рухи. Да, вони стають там на 4 опори, це руки і ноги, у тварин це лапи, і починають робити якісь рухи, там стрибки там, чи щось інше. Що це означає саме для тих дітей, які займалися квадробікою, да, чи чимось іншим ось там, біля мегацентру, ну, я не берусь робити такий висновок.
Чому дітям цікаво уподібнюватися тваринам?
Да, дуже хороше питання. Оце найважливіше, на що потрібно звернути увагу батькам, да, в тому числі і в тих самих групах. Я пропустила цей коментар, <laughs> я би прокоментувала обов'язково, бо коли щось таке, якісь такі ведуться коментарі, якась збентеженість, то я зазвичай підключаюся і коментую для того, щоб заспокоїти батьків, щоб вони не нагнітали обстановку, да, не придумували, бо там ідуть якісь там фантазії вже, щось буде погане і таке інше. Діти себе не ідентифікують з людьми, з людською спільнотою, ну, мається на увазі там хлопчик чи дівчинка, не юнак, там, молодь, да, не ідентифікує себе як людину свого віку, а йде направлення на самоідентифікацію як на тварину. І що за цим стоїть, підґрунтя вже цього, оце важливо розбирати із спеціалістом, тому що там може бути все, що завгодно. Це може бути, якщо ми говоримо про саму квадробіку як вид спорту, тут немає нічого такого, там, те, що там повинно бентежити. Але якщо це приналежність до субкультури, а субкультура фурі, теріантропія, вони теж мають на увазі переодягання в тварин і поводження себе як тварина, тобто це вже не заняття спортом, да, в такій подобі, як це роблять тварини, а це вже саме ось приналежність, да, ідентифікація себе як тварину. І там може все, що завгодно буде, до того, що я не сприймаю себе як людину, мене батьки не сприймають як людину, у мене є подавлена агресія, проблеми з почуттями, з вираженням почуттів та емоцій, в основному це злість та агресія, можливо, вони заборонені в сім'ї.
і там, де дитина росте. І тому я можу, бо є випадки, коли діти, переодягаючись в тварин, ну там діти, підлітки нападають на людей. І тоді це вже небезпечно, і тоді це вже треба розбиратися, психолог і психіатр, да, обов'язково для відвідування, для того, щоб розібратися, чому саме дитина так себе поводить. Чому дитина не ідентифікує себе з людиною, а ідентифікує себе з твариною. А за допомогою переодягання дитина може відчувати і приналежність до якоїсь певної спільноти, да, тобто це відчуття, яке потрібне підліткам, приналежати до чогось. Це може бути, я можу проявити себе, я ж не там Марійка чи Іванко, а я зараз там хижий звір, я там лев, я вовк, да, в мені ось ця ідентичність, і я можу проявляти себе так, як я хочу. І якщо це складає небезпеку для оточуючих і для самої дитини, тоді тут треба вже точно бити на сполох, точно треба відвідувати спеціалістів, точно потрібно звертатися і працювати, і все одно розбиратись, чому у дитини є схильність до ось саме таких проявів. Ось це важливий момент, і важливо, мені здається, оце розділення на те, що є субкультури, це теріантропи і фурі, і є вид спорту квадробіка. Тобто ось тут така значна різниця між ними.
Давайте ще пояснимо тоді фурі і, як ви кажете, теріантропіка.
Теріантропія, да.
Так, що це таке?
Ну, фурі, переодягання взагалі як субкультура зародилася в Америці в 80-х роках, можливо, хтось бачить, згадує мультики там, де тварини, не люди в мультиках, а саме тварини, і вони от саме певного розміру, і вони ходять в одязі тварин на двох ногах.
Угу.
Тобто вони не на чотирьох ходять, а вони ходять на двох ногах, але вони одягають об'ємні такі голови тварин, да, це коти, це тигри, там іще хтось, в них там лапи, але вони пересуваються на двох ногах.
Угу.
Ось. Коли ми говоримо про теріантропію, то це спрямованість більше до саме хижих тварин, вовк, лев, містичні тварини, да, якісь там, ну, те, що там уже вони придумають, голова ось така, змій, там, птах, там, ну, щось таке подібне. Ось, і це саме субкультури. А квадробіка – це як вид спорту, він виник, ну, я не пам'ятаю, я не впевнена в якому році, але в минулому сторіччі в Японії. Чому виникло? Тому що хлопчик в Японії, японець, я теж не пам'ятаю ім'я, він піддавався булінгу, його дражнили за те, що він схожий на тварину. І він вирішив, значить, взяти це як свою фішку, він розробив вправи, як рухаються тварини, і займався таким видом спорту. І це підхопили люди потім, і їм стало це цікаво, ну, от саме як вид спорту. І знову ж таки, відмітьте важливе, що це була реакція, його реакція на булінг. Тобто його булили, це те, що зараз теж у нас є серед наших дітей, Коли дитину булять, її не сприймають такою, як вона є, вона не має змоги самовиразитись, її вважають інакшою, і це призводить, ну, хтось когось подавляє, а когось, як цього японського хлопчика, стимулювало до того, щоб розробити свою направленість, свій такий особливий вид спорту. Тобто це його вихід із булінгу, ось такий він був.
Тобто його булили, а він це зробив своєю фішкою.
Фішкою, так. Да.
Він, ну, так би мовити, недолік зробив перевагою навпаки.
Очолив, <laughs> так, зробив своєю перевагою, так.
От ви кажете, діти можуть не самоідентифікувати себе з людьми. Чи взагалі оперують діти такими поняттями, як самоідентифікація?
Я думаю, що вони не оперують цими розуміннями і поняттями. Це для нас, дорослих, повинно бути доступним, і ми повинні розуміти, що відбувається зараз з дитиною. Да? Тому що, дивіться, про ідентичність ми говоримо багато. Да? Зараз там, наша ідентичність – це українці, да? Така загальносуспільна. Це, можливо, теж наша субкультура українська, яка зараз розвивається. Да? От ми, українці, ми маємо ось такі якості, ми маємо там свої символи, герб, да, там, гімн і таке інше. Тобто можна це розглядати як субкультура? Можна. Але ж про ідентичність це відбувається на неусвідомленому рівні. Ось в чому являється така проблематика. І все, що не усвідомлено, знаєте, воно відбувається неконтрольовано, воно чомусь хочеться дитині це робити, чомусь дитину це цікавить. Можливо, діти бачать, що це модно, молодіжно, престижно, да, переодягатися в тварину, бо багато відеороликів, багато. Хоча до України ця субкультура, вона поступово доходила, і вона, в принципі, вже 20 років є у нас в Україні, але масовості не набувала. Але на що ми повинні зважати? Чомусь дітям це цікаво. Ідентичність вони не знають, скоріш за все, не знають, ну, особливо там молодші школярі, там, молодші підлітки, там, можливо, хтось із старших підлітків задумується про це, да, чому я це роблю. А це дуже важливе питання, тому що коли ми задумаємося, чому ми це робимо, у нас, можливо, відпаде бажання це робити, тому що ми будемо осмислювати. Але коли це не осмислено, коли це на підсвідомому рівні, ми просто це робимо. Це, як, знаєте, неконтрольована, ну, якісь неконтрольовані емоції.
Чи варто так глибоко копати? Можливо, це просто гра. От можемо, давайте згадаємо наше з вами дитинство, ранки новорічні, зайчики, білочки, вовки, зайці були ж такі.
Угу. Так, <laughs> ми переодягалися. Да. Так, слушно.
Ми під ялинкою фотографувалися, і хвостики були, і що завгодно, і повністю були костюми тварин.
Так. Тварин, так, слушно.
Чи це інше абсолютно?
Це просто супер. Ви просто дивитесь в самий корінь, суть цієї проблеми.
Ну, це ж гра, і не викликало ні в кого якогось резонансу чи осуду.
А це гра, так. Угу. А воно ж було контрольоване, це ж нам пропонували вихователі, да, вчителі. А згадайте, <clears throat> і ще коли в меншому віці, і коли ми своїх дітей навчаємо, котик робить няв-няв, собачка робить гав-гав, качечка робить кря-кря.
Так.
Тобто ми контактуємо з тваринним світом. І, до речі, це одне із потреб дитини і суспільства загалом, бо кожна субкультура, вона виявляється як потреба молоді на щось. Тобто доросле покоління на щось не зважає, цифровізація, комп'ютеризація. А діти хочуть контакту з природою, і вони одягаються, і вони йдуть на природу, вони ж на природі цим займаються, і вони таким чином контактують з природою. Якщо батьки поговорять про це з дітьми, і якщо вони покажуть ось цю сторону, да, що насправді що те, що ти робиш, це схоже на контакт з природою. Дитина скаже: ой, як добре, да, я контактую з природою. І нас переодягали, ми тоді, да, я була лисичкою, ви ким були, <laughs> наприклад, зайчиком.
Зайчиком?
А були костюми, шили, і дійсно це ж все. Чому бабуся цій дівчинці, моїй клієнтці, мабуть, пошила цей хвостик, бо це для неї було природньо, тому що ми це робили на святкових ранках в садочках та школах. Дійсно, ми перевдягалися в це і контактували, і уявляли себе, і позиціонували, і віршів багато про це написано, ми так розказували. Тобто це певна гра. І це добре, поки це не переходить в щось таке стихійне, неконтрольоване і, знову ж таки, не приносить шкоду дитині та навколишньому середовищі, людям, які її оточують. Ось тоді це такі прям червоні прапорці, на які потрібно зважати, і потрібно звертатися до спеціалістів, потрібно говорити з дитиною. І до того, і завжди потрібно говорити з дитиною, потрібно цікавитися. І ті діти, які там гралися, да, ось переодягалися, що вони роблять. Потрібно говорити з їхніми батьками, щоб батьки говорили з ними про це, чим ти займаєшся, що ти робиш, а що це означає для тебе. Оце дуже важливе питання. Ну і привнести свою ось цю... А ти знаєш, виявляється, ну, у мене теж це було в дитинстві, я теж цим займалася, це було не так, ми стояли, ми розказували вірші, а ми не вели себе агресивно. Навпаки, ви ж пам'ятаєте, що і ведмедики лагідні, і котики лагідні, і зайчики лагідні, у нас всі були лагідні, прям такі всі були хороші, і такі веселі, і такі, от якщо ведмідь, то це значить сильний, якщо там зайчик, то він там що лякливий і швидкий, да, наприклад, може там втекти від когось. Тобто людина завжди контактувала з природою, і в принципі це нормально. Ну, згадаємо, знаєте, навіть було таким У козаків козак-характерник. Да? Ну, я так, якщо проводити таку аналогію з Україною, то це було в нашій міфології так само, да, і в нашій українській культурі. Але, знову ж таки, поки це не переходить межу. Але на що потрібно звернути увагу, це на те, що молодь нам зараз показує на наші недоліки, мається на увазі недоліки і всього суспільства, і кожної сім'ї окремо. Да? Щось відбувається таке, що дитині потрібно ось таке самовираження, чи контакт з природою, чи, знаєте, правове поле для вираження агресії, бо я зараз не я, а я зараз там лев, чи там кіт, чи там хтось іще. Ось тому це такі важливі моменти, на які потрібно звернути увагу кожній сім'ї і всьому нашому суспільству в цілому. Бо субкультура показує саме те, що молодь проти чогось.
Чи були такі часи, коли молодь не була проти чогось?
Завжди проти.
Ну, підлітковий вік,
<laughs> Завжди, так. Бунтарство.
наступає певний період в житті дитини, коли вона хоче не погоджуватися з батьками, все робити наперекір батькам, самовираження знаходять, плюс можуть це знімати і викладати в тіктоках, наприклад.
Так.
Ви згадуєте 20 років тому або наше дитинство, все не було тіктоку і не було куди це показувати.
Не було можливості, да.
А зараз, як не крути, лайки, підписники, живе спілкування з такими ж, як вони, з ким вони себе ототожнюють, теж якась мікрогрупа. Ну, можна згадати якихось, наприклад, там панків у нашому дитинстві, там, так, по-різному.
Металісти, да, емо, досить, ну, вони, да.
Так, 2007 рік прийшов емо, зараз там аніме ще захоплюють дуже діти.
Так, аніме, так, дійсно, дійсно, так.
Але ось таке явище тепер ми маємо.
Ну, дивіться, те, що ви задали питання, чи була колись молодь за? Молодь завжди проти. <laughs> Тому що, ну, це природньо. В підлітковому віці ми сепаруємося, коли бунтуємо. Якщо це не пройде в підлітковому віці, що є нормою тоді, до 21 року це норма, да, бунтувати, виражати свої протести. Але це сама активна молодь, яка ходить на Майдан той самий, да, ну, це і я ще зачепила цей період студентства, коли ми ходили, ми виражали протест якийсь. Це був як спосіб справитися із внутрішнім конфліктом, бо він, в принципі, коли ми сепаруємося від батьків, ми що робимо? Ми знецінюємо батьківські цінності і ми показуємо, що я особистість, я виділяюсь. От, і бачите, який важливий. І чому тоді, коли дитина виділяється, вона обирає переодягнутися в тварину? От цікаве питання. Я б задала б дитині, да, наприклад, яка прийшла, і батькам би теж, чому так відбувається?
Ну, раніше
Як ви, на вашу думку, да. От, але в принципі, бунтувати, бути проти – це нормально. І кожна субкультура, вона показує те, що, ну, знаєте, я згадувала цю субкультуру В 90-ті роки було ж дуже важко, бідність була, да, така дуже сильна, грошей не було, там заборгованості скрізь, там по зарплатам, комуналки, все інше. І потім виникає субкультура мажори. Да? Мажори – це хто? Це діти батьків, які здобули гроші тоді в 90-х. Ну, яким чином там здобули, це теж, ну, багато там, да, варіантів, як це здобувалося, але це діти, які хотіли показати, і, напевно, батьки хотіли їм щось компенсувати і собі компенсувати бідне дитинство за рахунок багатого дитинства своїх дітей. Чомусь мені от, ну, перше згадалося це субкультура, і це був як протест проти бідності. Тобто, який маніфест несе в собі субкультура, ось про це, на це важливо звернути увагу. Можливо, саме ось квадробіка, там фурі, теріантропія, це як показує, що ми втрачаємо контакт з природою, а вони хочуть, а молодь хоче повернути цей контакт з природою. Вже насиділися в гаджетах, хочуть контактувати, бігати по травичці, стрибати, таке інше. Ось. Поки це, ну, знову ж таки, не там виходить за якісь межі, то, в принципі, це нормально. І для підліткового віку бунтувати це нормально. І для підліткового віку нормально обирати приналежність до субкультури, але не всі підлітки будуть приналежати до субкультури. І якщо дитина себе не ідентифікує з людиною, ну, з хлопчиком, дівчинкою того віку, на який вона зараз є, то це являється проблемою. І на це потрібно звернути увагу.
У тій же Фейсбук-групі я читав повідомлення якраз про випадки, які і ви згадували, що деякі квадробери можуть кусати або дряпати інших дітей. Що в цьому випадку треба зробити?
Ну, то, скоріш за все, це не квадробери, а це оце фурі або теріантропи. Тут треба вияснити, хто вони, і теж розкласти по поличкам ось це. Да? Бо це квадробіка – це вид спорту.
Так.
Займайся спортом, нікому не заважай. Але якщо це агресія, якщо це напади, ну, то діємо по тій же схемі, визиваємо поліцію, поліція звертається до батьків, є такий випадок, фіксуємо, розбираємо, обов'язково відвідування психолога, чому так відбувається. Тобто я б рекомендувала діяти ось по такій схемі. Був випадок, фіксуємо, не відчуваємо агресію і злість проти самих ось цих дітей, бо це як наслідок. Причина вона глибше. Але наша задача дорослих – це що? Допомогти дітям в цьому суспільстві адаптуватися і вирости нормальними членами суспільства, ну, нормальними в межах наших норм. Тому ми повинні зважити, звернути увагу, не там влаштовувати там скандали ситуативні, з цими дітьми сперечатися, да, переходити на їхній рівень, а ми повинні діяти як дорослі, визивати поліцію, фіксувати цей випадок, звертати увагу батьків на цей випадок, обов'язково попрацювати з психологом, чому так відбувається, чому дитина так робить, так поводить себе.
Якщо не викликати поліцію, як коректно зробити зауваження чужій дитині?
Ну, я би так себе повела, би я сказала, що ти зараз робиш? Ну, щоб так трішки усвідомленість включилась. Ти зараз хто? Ким ти себе уявляєш, наприклад? Ну, я би так сказала. Ну, треба пробувати, що допоможе, які варіанти допоможе. Я не гарантую, що це допоможе і зупинить, да, цю дитину, бо вона може в цьому образі, в цій ролі щось робити. Але, ну, яке ж є в неї там <laughs> раціональне мислення, тому до нього і апелювати. Що ти зараз робиш? Чим ти зараз займаєшся? З позиції дорослого. Бо це дитина, вона зараз не контролює, да, свої дії. Але я дорослий зараз, я відчуваю себе зараз дорослий. Дорослий шукає, як йому справитися з цією ситуацією. Тут і можна серйозний підвищений тон, не агресія, а серйозний підвищений тон, і задавати ось це питання, що це зараз відбувається, що ти зараз робиш, що ти хочеш зараз зробити. Ось, ну, якби ось таким чином.
Підсумовуючи нашу розмову, давайте ще раз повернемося до того, коли батькам варто бити на сполох. В цьому випадку, який ми розбираємо, квадробіка, ф'юрі.
Ну, от як тільки ви помітили, що у дитини є якісь атрибути, хвіст, вуха, там ще щось, то запитайте, що це означає, для чого це. Це може бути просто стилізація. Ну, я так бачила у тієї дівчинки, вона була така гарна, я купила собі вушки, і сьогодні я в школу піду в вушках. Це ще не означає, що ваша дитина підпала під субкультуру. Коли вона підпала під субкультуру, то це значить систематично вона носить такий одяг, вона переписується, тобто вона десь там спілкується, вона там чи знімає відео, чи там виставляє ці відео, чи переглядає чиїсь відео, коментує, активно коментує, зі знанням справи коментує. Да? Тоді вже варто на це звернути особливу увагу треба на дітей звертати весь час. Говорити від 15 до 30 хвилин індивідуально з кожною вашою дитиною на ті теми, які її цікавлять, і бути спостерігачем, слухачем. Ви багато інформації дізнаєтесь про свою дитину, бо є уявлення батьківське, якою повинна бути моя дитина. Відмінниця, ходить на танці, займається англійською мовою. А є її тіньова сторона, на яку батьки зовсім не зважають. І чим ми менше дивимося на цю тіньову сторону, тим вона більше розростається. Ось зважати треба постійно, постійно задавати питання, ну, як пройшов твій день, що сьогодні було нового цікавого, запропонувати дитині, завести щоденник емоцій, переживань, тому що це все природньо і для дітей, і для дорослих теж це дуже важливо. Я вчора купила дитині такий хороший щоденничок, там задається питання, там, як пройшов твій день, там таке інше, і про харчування, і про водичку, і про прогулянку, і такий варіант, а як би ти хотів, щоб пройшов твій день? Уявіть, ну це геніально просто, це може бути в записах, це може бути в вашій розмові. Твій день пройшов ось так, а як би ти хотів, щоб пройшов твій день? А що не сталося із того, що ти хотів би, щоб сталося? Таке позитивне спрямування, дитина, по-перше, свою потребу виявляє, да, свої бажання, і вона себе програмує на досягнення того, чого б вона хотіла. Там не вдалося відповісти, наприклад, на уроці, а страшно було виступати, да, там, перед публікою аудиторії, але я би хотів там виступити і показати. І коли дитина буде прийнята, тут важливо звернути увагу, ну навіть якщо так можна сказати, школам на те, щоб дитина була прийнята в цьому середовищі, да, тобто це шкільний психолог. Я розумію, що один шкільний психолог на велику школу – це дуже мало. Але у нас зараз стільки бентежності в житті, стільки стресів в житті, що це просто необхідно на це звернути увагу, підтримувати. А батькам, то теж дуже велика рекомендація, тільки батьки в ресурсному стані, мається на увазі, відпочивши, задоволені життям, да, там, реалізовані, можуть щось дати своїй дитині. Тому почніть із себе <laughs> перше, по-друге, зверніть увагу на свою дитину, по-третє, будьте взаємодії і підтримкою одне одному. Тому що директивне виховання веде до того, що у дитини зростає тінь, коли ми не зважаємо на дитину, на її реальні потреби, в нас є якийсь ідеалізований образ. Це є розрив від ідентичності. Оце теж в тому числі. А коли ми поступливі і дозволяємо все робити, закриваємо на все очі, це теж недобре, тому що підліток, так, він пізнає, він розширює кордони, але йому треба в щось зупинитися, десь якась межа повинна проходити. Ось, а сюди не можна. А кусати людей в образі тварини, навіть якщо ти вважаєш, що ти зараз не там Олександра, а там котик, то це не можна так робити. Да? Тобто треба ось так ось поставити цю межу. Не завжди батьки це можуть зробити, але ми, як члени суспільства, теж повинні на це звернути увагу. Але бажаючи добра цій дитині, да? Не там агресуючи, криком, там ще щось інше, а бажаючи допомогти. І третє – це діалог, да, стиль виховання в діалозі, причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ти будеш робити ось так, то врешті-решт тебе ізолюють від суспільства, бо це не прийнято в нашому суспільстві бігати, пригати і кусати людей. Ну, бігати і пригати, будь ласка, але кусати людей, нападати на людей, бо я чула такі випадки, що на автомобілі стрибають, да? Ну, це не в Чернігові. Але ця інформація шириться активно Україною, ми про це говоримо зараз, от на фоні війни, і ще ось такі у нас є наші повсякденні проблеми. Ось тому потрібно бути завжди в контакті, завжди зважати на свою дитину, на те, як кожного дня, на те, як провела, не контролювати, але запитувати, але спілкуватися. Дитина, вона хоче вам розказати, але коли вона зустрічає ваше негативне оцінювання, вона тоді закривається. Або ваші очікування, вона тоді закривається. І все, що закривається, воно нікуди не дівається, воно йде в тінь. І потім ця тінь може проявитися в гірших проявах тієї субкультури, до якої там дитина відчуває приналежність зараз.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про квадробіку. Моєю гостею була психологиня, арт-терапевтка Наталія Лазаренко. Дякую вам.
Дякую вам.